Грегір Тютюнник вуточка. На піщаному косогорі, з котрого далеко видно луки, річку і околиці логового хутора княжа Слобода, трохи на отшибі від великого нагірного села стоїть хата. Верх побіля димаря запав, видно, крокви попідгнивали. А вікна подалися до землі так близько, що коли б заманилося комусь зазирнути в них, то нахилятися довелося б, як до копанки, води набрати. Та охочих зазирнути не густо. Хіба ті творі, коли заманеться, бо живе в хаті стара сліпа баба Ганна, просвана в селі вуточкою. Хто й, коли її так охрестив, уже нікому не в помку. Тому що було те давно ще заганненого дівування. Осліпла вуточка не враз. Спочатку прикинулися більма, невеликі, змакове зерня, потім почали рости, щодень потроху затуляючи від баби річку, луки і околиці княжої слободи, котрі стара вечорами на заході сонця любила розглядатись під долоні. Пізнаючись далеку старовинні, сплетеними бовдурами хати своїх однолітків, до кого ходила, доки була прудкішою, на храм празникувати або й так собі на одвідини. Ті вечори були у вуточки не примерклі спогади про молодість, про те, як було напрядала за зиму на два, а то й на три шматки полотна. Як нав'язувала в жнива по вісім, а то й дев'ять кіп жита, як доходила до ополонки, прати в маленьких чобітках на босу ногу, як молоділа з непокритою головою в лютий хрещенський мороз. І не чула того морозу лише вуха цвіли, мов дві макові пелюстки. Та серце витюхкувало під вишитою сорочкою, віщуючи довге життя, довге щастя. І от не стало цих вечорів як і не було прийшла темінь і затулила від старої не тільки сонце, а й ті нарясні спогади, бо ніщо вже їх не будило. Заходилися в вуточку рятувати хто як міг. Водили до шептухи, возили до цілющої ікони, шпували в очі перетертим цукром через Соломину, аж доки стара не осліпла навіки. Поприїздили зі служби в уточені сини, викликані телеграмами, обидва старші сержанти надстрокової служби, офіцерських картузах, з блискучими. Під сльодою личками на погонах та в репучому реміннячі. В хаті запахло добре вичиненим товаром, ваксою і новим злежаним сукном. Зустріла Ганна синів уже навпомацьки, однак не плакала і не побивалася своїм лихом, бо вважала себе ж такою винною, що не сповістила про нього завчасно. Лише всміхалася на радощах тихою, самовідреченою усмішкою та простягала до синів навидющі руки, натикаючись з ними то на тверті портупеї, то на холодні значки, то на гострі козирки офіцерських картузів. Побачивши матір такою безпорадною, покірно усміхненою кудись у порожнечу. Сини вкрай знітилися і навіть сплакнули, хоч це аж ніяк не личило їм при такій строгій формі. А коли перше, найгостріше й найболючіше враження від материної сліпоти дещо пригоїлося, сини лагідненько висварили стару бо теж вважали її винною в тому, що скоїлося. На випередки! Хвалилися своїм добрим знайомством із військовими лікарями. А ввечері пили за приїзд, повеселішали і показували дівчатам у клубі, як танцювати солдатської польки. З отаким собі вихилясом та з приклацуванням начищеними підборами. Другого дня, понадівавши старі материні ватянки, Брати полагодили ти, підрізали старою і ржавою косою, побитий горобцями острішок, нарубали півхлівчика вільхових дров, а покінчивши з тим, убугали матері в долоню по кілька новеньких лопотючих десяток і вирушили в дорогу. Служба є служба. І знову. Зажила вуточка самотиною, потроху звикаючи до вічної темряви та до стежок, котрими сходила все своє життя, на роботу із з роботи, Луг подрівця із дівцями до криниці і від криниці, і знов на роботу. По весні, коли старі стежки губилися в калюжах та багні і протоптувалися нові. Вуточка здебільшого сиділа вдома, а коли підсихало, виходила до хвіртки і питалася у перехожих, а де воно тепер стежки? Перехожі, якщо їм нікуди було поспішати, брали бабу за руку і виводили на протопти, а далі вона йшла вже сама, несучи на вустах лагідно, ніби назавжди зашерхлу посмішку вдячності. Душно й солодко пахне в низовому бабиному садку цвіт. гудуть у ньому бджоли з теплого, підсонячного боку та оси, що налітають сюди з лісу попастися. Трапляється їм і в хату до вуточки завітати, тоді в ній робиться веселіше і вже не тхне прілою пусткою, як то буває, взимку чи пізньої осені. Оси тоненько видзвонюють під стелею, лунко з розгону б'ються хобітками об шипки або пасуться собі нишком на лаві під образами. Де ще з Великодня зберігаються у вуточки, блюдця солодкого колова та пригірщ недорогих цукерок. Може, хтось із малечі нагодиться, то буде чим поласувати. Іноді приходять в уточці тоненькі листи з трикутними штампами й перекази, завжди рівно на десять карбованців. Сини писали, що служба проходить нормально, що діти, себто її вуточені внуки, котрих вона ніколи не бачила, ростуть. І що війни, хай мати не турбується, ще скоро не буде. В Кінці кожного листа обов'язково приписувалася, щоб мати берегла себе, ходила до лавки не шляхом, а луками, щоб топила в лежанці не лише про сухі стіни, а й для душку і тепе. А далі, в самому низу, після синівських поклонів, уже іншим почерком писалося. Дорогая мамаша, также також привіт ваших невесток Лили і Нюси, а также от ваших внуків, Жорика і Геника. Посилаємо вам 10 рублей на повседневные розходи. Поки все. До свидания. Одержавши листа, Вуточка просила сусідів прочитати його раз і вдруге. Потім заходжувалася диктувати відповідь, котра починалася завжди одними і тими ж словами. Дорогі мої діти і винучки мої брильянтові, кланяється вам, низенько, ваша мати і баба та жде вас у гості, хоч на днину. Якщо вже не можна вирватись на довше, бо страх як кортить побачити онучків, так кортить що б знялася й полетіла. У цьому місці сусіда перебивав Ганну і питався обережненько, як же ви їх тітко побачите, невидющі? Так уже ж хоч обмацаю та голосочки послухаю, усміхалася в стелю стара, аж ніяк не ображаючись на зауваження. Далі вона сповіщала про те, що недавно присвоїли їй пенсію з колгоспу. Дванадцять карбованців і просила, щоб грошей більше не слали, бо їй вистачить і казенних, а купували собі більше теплої одежі на зиму та харчів де кращеньки. До лавки ж їй воля неволя доводиться ходити шляхом, бо за як луки переорали і засадили осокорчиками, так що тепер ніде й квастю на борщу щепнути. Однак хай вони лишень не турбуються, якщо мати й вирветься коли не коли до лавки похліб, чи оселедець, то шофери бачать її ще здалеку і обминають або зупиняються і тут тукають. І знову кланялась низенько, тепер вже не тільки синовому сімейству, а й товаришам по службі, котрі без матері прослить, і знову просила приїхати. На днину, обіцяючи внукам новенький рашничок на рибалку, невісткам по старовинній вишитій сорочці і по два роменських рушники, бо вони вже скоро виведуться, а синам церковне повітря в хаті вечорами на стойку із солоного таранцю на закуску. По тому як листа було вкинуто, Вуточка заходжувалася чепурити хату, споліскувала цеберку, в котрий час від часу збирався на дні рудий колодязний молок, Милопахучий пахучий вербовий кружок, що ним накривала воду, шкребла стіл, ослони, лави, примазувала долівку, тримаючи віхтя в правій руці, а лівою обмацуючи вже примазане, щоб не залишити, бува, сухої латки. Протирала рушничком кольорові картинки, поприколювані до стін акацієвими шпичками. Тільки синових портретів, обіп'ятих вишиваними рушниками, та ще образів не чіпала, боячись звалити додолу. І павучки спокійно засновували їх густою, мов ятерина павутиною. Однак найдужче любила вуточка той день, коли, за її розрахунками, син уже мав одержати листа і вирушити на домівку. Тоді вона вдягала чистеньку одежу, звала нові офіцерські чоботи з тупими форменими носками і, прихопивши поціпку в обидві руки, повагом ішла до лавки по гостинці. Пряники, горілку, та тверде, як глей повидло. Їй чомусь здавалося, що більш вишуканих ласощів, ніж фабричне повидло, для навістки й бути не може. Щоразу, як тільки вуточка, надибавши стежку, входила в село її тої ж миті обаранювала малеча, що гралася собі на вигоні посеред будяча, То... Пристояться за бабою і навшпиньки, чмихають, перекривляють її обережну ходу, то забіжать наперед і висолоплюють їй язика, щоб переконатися, чи таки ж зовсім баба сліпа чи не зовсім. А то відбіжать рівно настільки, щоб до них надістав бабин костур і починають тоненько дражнити. Вуть, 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 вуть. «Тась, тась, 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 гилля! Вуточка не сердилась на ту забаву, бо знала, що ти лиш підстьобне, заохотить малечу, і тоді від неї не одв'яжешся, а тільки посміхалася в небо або зупинялася і питала. А чи є це ти таке голосне та бідове, га? А йди лишень, будеш бабі за поводиря. І йшла собі далі, майже не відриваючи ніг від землі, щоб стежки не загубити. Коли ж дорогою траплявся хтось знайомий і озивався з привітанням, чи отак собі покашлював через тин, даючи про себе знати, вуточка охоче зупинялася погомоніти якусь часину, бо знала, що її неодмінно почнуть розпитувати, куди це вона вирядилася та пощо. То буде нагода й синами похвалитися і порадитись, як його краще гостей почастувати, чи курочку до осту зварити, чи холодчику до хрону, чи на молошне налягати. Якщо на таку розмову нагоджалися жінки, то любенько радили ста і се, і те. Чоловіки ж охотніше розпитували про синів. Де вони й ким служать, у яких частях і яке получають жалування? Та жалування таке, що жити можна, охоче розповідала стара, а ким служать, хто зна, що вам і сказати. Грицько молочить, так той вовще мовчить, як спитаєш, а мусія старшого питалася, то не признається, ніся, каже, заборонено. То я вже й не набридала. Значить, коло ракет робили висновок дядьки і заводили балачку вже про своїх служивих, більшість яких теж одобула сверхстрочку, аж доки не доходило до суперечки. Один доводив, що його колько молодший сержант, і механік біля танків. другий казав, що це брехня, бо як же колько може бути механіком. Та ще й при коли він тупенький на силу до сьомої групи доплуганився, та й то військомат примусив. Що ж він у тих танках Петра є? Кінчалася суперечка тим, що дядьки нишком зарікалися більше ніколи не здоровкатись один до одного, а той, у котрого був колодязь, забороняв єхидному сусідові ходити до нього по воду. Тим часом вуточка, скупившись у лавці, поверталася додому, складала гостинців чистенько вимитий мисник, приправляла горілку сухими стебельцями животкової чаполочі, березовою брустю або ще якимсь тільки їй відомим зіллям і, заткнувши пляшку ганчір'яним чопиком, ставила її під лаву на покуття. Де темніше й прохолодніше. Так минали дні й місяці, нижче ходило сонце, сивів, наче брався димком терен у низовому бабиному садку й осипався додолу в перші ранкові приморозки. Ночами в хату навідувалася сирість і липла до стін волохатими грибками. Тільки тоді стара зрозуміла, що сини не приїдуть, і вперше за кілька років сліпоти заплакала, витираючи більма сухими, покарлюченими пальцями. А якось уже пізньої осені прийшов в уточці лист, як завжди, від старшого мусія. Бо молодший Грицько був на листування Юлавий і озивався нечасто. Мусій писав, що виритися додому за літа ні йому, ні Грицькові не вдалося, начальство не пустило, а навістки та внуки самі їхати не схотіли. Одне слово цураївця тільки й сказала вуточка, навіть не дослухавши листа, і важко було зрозуміти, стосувалося те лише навісток та онуків чи синів. І от знову прийшла весна, і знову зацвів терен у вуточеному садку, принаджуючи своїми пахощами оста бджіл на молоду квітку. Прилетіли в село ластівки та лелеки на давні свої гнізда і заходилися оновлювати їх. Люди шпарували окола, палили за ворітьми торішнє листя. Тільки вуточена хата, що присіла й почорнішала за зиму ще дужче, стояла посеред того весняного руху і оновлення одинока і теж ніби сліпа. Та одного разу це сталося перед самим святом. Завітав до вуточки гість, молоденький солдатик у значках на всі груди. Та шкіряних рукавичках, хоч на дворі було вже тепло і сонячно. Весело привітавшись від порога, гість якусь хвилю мовчав, мабуть, роздивлявся по хаті, потім уже не так браво запитав тут живе Ганна Кошкалда, тут, сину, тут. захвилювалася Вуточка, ловивши знайомий військовий дух, що враз заповнив хату. Проходьте ближченько, та сідайте. Солдат обережно рипнув лавою. Я, бабусю, од вашого сина, мусія Прокоповича, привіт вам привіз, сказав і коротко, невміло зітхнув. А ще ось гостинці тут, бабусю, а сам же він мусій, тихо спитала вуточка, чом ж він сам не прискочив? Йому, бабусю, зараз приїхати ніяк не можна. Він у нашому полковому оркестрі перша труба. Грати на параді буде? О, ніяк. Чи то здивувалася, чи то знітилася вуточка і довго мовчала по тому. Коли ж відчула, що гостей, мабуть, незручно сидіти отак мовчки, спитала, а ким же Грицько, молодший мій, числиться, не чули? Він уже давно демобілізувався, охоче пояснив солдат, і зараз працює в охороні десь на заводі. Точно не скажу. Потім солдат пішов, а вуточка ще довго сиділа самотиною у напівтемній хаті і вперше за багато років відчула, як усе її тіло наливається незнайомою, досі зморою і немовби терпне. Та ось нарешті сонце сіло так низько, що зазирнуло в бабині вікна. Ласкавенько полоскотало старій щоку, зогріло темні прожилки на руках і сховалося за річкою, поставивши над княжою слободою високий рожевий стул.